Хвилини буквально щось ще заспівайте нам знову.
Так. А, добре, я ще раз хочу нагадати, що всі, хто хоче прийти до Sullivan Room дев'ятнадцятого січня, будь ласка, приходьте, беріть з собою свої телефони, айпади або просто флешки, ми вам обов'язково зальємо туди наш новий альбом, а, який називається «Є». І зараз наостанок для вас пісня «Баба є баба».
Я стою посеред ночі під вікном, і на мене наступає холод. Знову я не хочу йти додому, щоб не слухати твої приколи. Слава Богу, в мене завтра поїзд, і для тебе місця там немає. Правда, на вокзал нас їде двоє. Я і Люся, ти знаєш, просто я не маю більше сил забувати все, що ти творила, і не хочу знати, як тебе давить жаба. А за те, що бігала наліво, я тебе давно уже забив, що від тебе взяти, баба є баба. Що від тебе взяти, баба є баба. Ти сама хотіла жити криво, тільки я давно уже не мачо. І коли я вискочу за пивом, ти мене вже більше не побачиш, тільки фотографія з альбому, хай мені нагадує про тебе. Вчора ми були як два в одному, а сьогодні як земля і небо. Просто я не маю більше сил забувати все, що ти творила, і не хочу знати, як тебе давить жаба. На-на-на-на. А на те, що бігала наліво, я на це давно уже забив, що від тебе взяти, баба є баба, баба є баба. Що від тебе взяти, баба є баба. Ба-ді-да-дай.
Лірика з життєвим е, текстом.
Ліри.
Е, Ну, е,
Сучасна українська мова, а не співана поезія.
а, словом, актуальні, живі, сучасні група The ВЙО, які через вісім років, ну, такого мовчання відродилися і післязавтра е,
Правильно, це чекають вас у Салівана Румі на презентації нового альбому.
нового альбому.
Дякуємо вам, хлопці, гарного дня, гарного виступу у четвер.
Дякую, що запросили. Дякую, всього найкращого.
Ми перериваємося.
Реклама.
Спасибо большое.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо. Ой, було приємно.
В Салливан Рум приходите на концерт.
Ні, якщо є бажання, так.
Саліван Рум.
Да, Прорезная восемь.
Да.
А котрій це буде, я забув.
В сьомій
Sullivan
двадцать ноль
вечора.
Room це...
ноль. Нет, двадцать ноль ноль.
А, в двадцять, да, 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 дев'ятнадцятого числа.
А, ну це хіба що звітом зразу на роботу їхати.
Та що, ні, ну ми там до одинадцятої закінчимо.
А у вас тактика жив-жив. Ну, нормально. Регги-пати, дансхолл, позитив. Там классно. Ну да еще Слабодоля поиграю полтора часа. Сейчас же везде брит-поповский рачок. Он же уже достал. Тихий куплет, громкий припев. Так нельзя. А так регги. Ну конечно. Спасибо.
Без душі.
Все.